Привіт, привіт, друзі! Починаю новий влог. Ми зараз тут е, в парку, ось на пісочниці. Прийшли вперше після того, як тут відкрили ось цю качелю. Вона вже працює, вже ми каталися щойно. Ось пісочниця теж вже, ось тут дуже багато іграшок. Не знаю, напевно, це діти поприносили, позалишали. Ось такі справи.
Ми вже вдома, е, трошки погуляли в парку, приїхали додому. Артур поїхав на математику. Я ось трошечки займаюся, товар рекламую свій на своєму сайті. Хто не знає, то в мене на промі є магазин автоаксесуарів Crazy Car Shop. Crazy Car, нижнє підчеркування shop. Тому кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну, це в Україні, да, в Україні магазин працює. Ну, але це я так, між іншим, просто чим займаюся. Значить, хотіла розказати вам випадок, який у нас стався на днях. Почнемо відео з інтересненьких історій. Е, значить, це минулого тижня сталося. Е, наш сусід. Е, те, що ми зазвичай, от я розказую, що вони там то кричали, приходили, то ще щось. І ось на днях е, щось там у нього сталося з машиною. Хтось поцарапав, чи там є в нього така якась вм'ятина. Чесно, я навіть не ходила, не дивилася. Ось, тому що я стараюся їх уникати, тому що коли вони починають до мене говорити, в мене просто якась панічний цей починається. Чесно, я якось я раніше ще, коли вона приходила, скандалила, то я оце стояла, як оця овца, знаєте, слухала. І, чесно, як ото в ступор впадала. Зараз уже я просто, коли от вона приходить, якщо приходить нормально, там щось, ну не знаю, посилку принесли, кинули, а вона побачила, принесла, ну то якби це нормальні речі. Але якщо вона приходить з будь-якою агресією, я просто перед носом замикаю двері, тому що, ну, я не хочу цього слухати, мене це просто в паніку вганяє. І, коротше кажучи, щось там у них сталося з машиною. Ввечері він лягав спать, була нормальна. Зранку, так як він каже, прокинувся там вм'ятина. І ось він вирішив, що цю вм'ятину зробили діти самокатами. Вони іноді проїжджають по двору, але не, ну, не як не на постійній основі. Я їм не дозволяю там кататися. Я їх відправляю, тут у нас з одного боку трава, а там в дворі, там де ми машини зазвичай ставимо, ну ви бачили вже не один раз у нас на відео, там на передньому дворі машини стоять і там асфальт такий бруківкою викладено. Я їм не даю там кататися, але буває, знаєте, як їде до воріт і проїхалося через весь двір. От, або, ну, якби, це так, в порядку виключення, так, таке буває, не на постійній основі. І ось він вирішив, що це оцю вм'ятину в машині зробили діти самокатом. Це, знаєте, як ручкою тримаєшся, і ось ручкою збоку, да, ніби як, можливо, ну, він мав на увазі, що в'їхали йому в машину.
Це нам сказали з вечора. З вечора ми збиралися в парк з дітьми, і ми поїхали в цей парк. Накричали вони, звичайно ж, накричали, накричали, але ми нічого не сказали. Типу, ніяк абсолютно не відреагували, просто поїхали в парк. В парку ходили, мучилися всі. Типу, що робить? Ну от, як, як зрозуміти, чи це дійсно наші діти? По-перше, нас смущає це те, що ввечері він ліг, зранку проснувся, воно там є. Ну, якби діти вночі сплять, правильно? От, друге, нас смущає те, що якщо там така вм'ятина, це з якою силою треба вдаритися взагалі. Ось, ну, але, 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 якщо, наприклад, це діти, ми собі так подумали, подумали, що, ну, дійсно це треба покрити людині витрати. Якщо це не наші діти, то, вибачте, вибачте, <laughs> то, вибачте, чому я маю платити, він десь собі зробив шкоду, я маю це платити. Але, от візьми, розбери, вони чи не вони. Е, понятно, що єдиний спосіб – це самокатом, більше нічим, ну, не кулаком же. Е, тому ми собі ось так от, не знаю, придумали, що просто поміряти висоту самоката. Е, чи входить по висоті ручка, от, чи сходиться якраз з місцем удару по висоті самокат. Ось, і Саша, значить, підійшов до нього з самокатом, каже, давайте заміряємо, якщо сходиться, вм'ятина, абсолютно без проблем покриваємо витрати. Якщо не сходиться, то, ну, звичайно ж, ну, десь ви зробили його і не треба тепер на дітей спихати. Тим більше, що діти, до речі, ми їх, ну, вже так добре душнули, випитували, то ні, ну, якби ні, і все. Е, от, ну, видно по дітях, коли брешуть, якби. Ну, в общем. Коротше кажучи, заміряли вони. Самокат взагалі не достає до тої вм'ятини. Ну, тобто, це взагалі як там треба було його, щоб це зробити самокатом, це той самокат треба, щоб підлетів туди, чи що, тому що реально вм'ятина набагато вища. То він сказав, що це ви спеціально опустили ручки самоката, це щоб, типу, не відповідати за свої вчинки, ви спеціально це зробили. От, ну, але Саша сказав, що, ну, якби, видно, що це не сам, що це не нашим, ну, якби не, не нашим, а що це не самокатом, взагалі це видно, і тим більше не нашим. І, ну, тому, якби, що ми маємо це робити? А в самого цікаво, що рука, рука травмована. Не знаю, що там в нього було, чи це якось пов'язано. Ось, але, видно, він розозлився, не знаю, тому що на наступний день на лобовому склі у нього, не у нас, у нього е, записочка з'явилася, типу, якщо ще хоча б українською мовою, до речі, видно, десь прогуглили, переклали чи що. Якщо е, ще одна якась е, ушкодження, якщо ще одне десь, ну не знаю, як там написано, не пам'ятаю, е, ще якесь ушкодження на нашому, на нашій, на нашому авто з'явиться, то попереджуємо зразу, типу, зуб за зуб. От.
Ось така ситуація у нас була. Ну, я така підійшла, побачила цю записочку, а машина у них прямо перед вікном стоїть. Я підійшла, так прям телефон високо підняла, типу я фоткаю, ну я і сфоткала. Думаю, якщо раптом щось зроблять нашим машинам, там чи моїй, чи, ну, моя то таке, це хоча б моя, і я відремонтую, а Сашина робоча. Ось, то думаю, якщо раптом щось зробить, то я зроблю фото, щоб ось було поліції показати, що ось нам погрожували. От, а вони, видно, побачили це з вікна, тому що я оце зробила фотку, і ми кудись якраз їхали, тому я, в принципі, і побачила, бо я вийшла, ми вийшли, сідали в машину. Ось, видно, він побачив, тому що коли ми повернулися, ми десь ненадовго їздили, в магазин, напевно, чи що, повернулися, то вже тієї записочки не було, видно, забрав, е, і вже вирішив, ну, як би, скажімо так, від гріха подалі, да, щоб, щоб потім проблем з поліцією не було. Тому ось така ситуація у нас сталася з сусідами. Е, ну, але, чесно кажучи, мене це здивувало, тому що вже в основному вони себе мирно почали вести. Вони вже нормально і говорили, нормально, і навіть вона, якщо раніше вона говорила тільки криком, виском, то зараз вона, я ж кажу, може вже і посилку там якусь, якщо е, цей кур'єр кинув під воротами, вона може вже принести. Ну, тобто нормально от спілкувалася вже. А це щось знову непонятно, що от якби, ну, найшло загалом. Тому е, ось така ситуація цікава у нас трапилася. Не знаю, цікаво, не цікаво. Ми готуємо сніданок. У нас тут сьогодні овсянка. Овсянка ось така у нас гарна. Ось. Так, і вчора купили в Бідронці по рубль дев'яносто дев'ять кукурузу. Варимо, діти попросили кукурузу. Овсянка вже готова, зараз будемо накидати.
Юху, буде овсянка. Юху. Юху. Скільки, скільки я вам почитав?
Не буду овсянку.
Держи.
Дякую.
Держи добре, занеси, вернешся по ложку.
Ні, я не хочу овсянку.
п'ятнадцять хвилин.
А я писав скільки?
Іди, Ростік, бери кашу.
Мам, а я скільки?
Артур, ти будеш кашу? Ходи.
Мам, я писав теж п'ятнадцять.
Тільки зошити бери, будь ласка, з стола.
Я?
Ну. Іди, Артур, бери теж.
Мам, я писав теж. Вже п'ятнадцять хвилин.
Маш, може чуть-чуть каші, а потім вже кукуруза.
Ні.
Ну, дивись. Все, Артур, іди бери теж кашу. Ми знову в парку.
Маша накаталась на качелі і трохи її укачало, трохи вирвало її, то вона тепер так, з лігонця, без таких сильно різких рухів, бо тільки чуть-чуть знов десь пробіжиться чи там попригає, то знов її тошнить. То вона так старається, щоб менше головою своєю трясти. Коротше кажучи, друзі, нам до кінця вересня треба з'їхати з житла цього, з квартири, до кінця вересня, тому що, тому що з нашою власницею Ужонт не продовжує договір. Ось, типу, програма ще продовжується, програма ще буде діяти, але не з нашою власницею. Справа в тому, що ось ви бачили, ну, якби я вже вам показувала ці, що проблеми з світлом, там оце це все. І так як ми тоді без світла були тиждень, оці проблеми були, оце. І я написала в Ужонт, що ось у нас така ситуація, що нам не роблять світло, що у нас зі стелі капає, коли дощ іде. І, видно, з нею поговорили про це, і з нею не захотіли продовжувати договір. І вона приходила, сварилася. Ну, як сварилася? Вона спокійно говорила, але видно було, ну, якби по інтонації, що вона сердита. Е, типу, сказала, що через нас сорок людей залишилося без житла. Ну, і ніби як, ну, тому що в неї ще сорок людей жило по цій програмі. І нібито як нібито, да, це через нас. Але насправді ж то не через нас, а через те, що ось коли ми просили щось зробити, то, ну, це не відбувалося. Коли ми просимо, що у нас двері погано працюють, ми на днях взагалі, народ, ем, застряли двері, Саші вдома немає, я на вулиці, діти вдома, і застряли двері, я не можу двері відкрити. От просто ми не можемо двері відкрити. Я дзвоню Саші, він приїхав, зробив, тобто з іншого кінця міста їхав, робив, щоб двері відкрити, просто елементарно. Тобто, і, а виходить це через мене. А вже скільки ми їй про ці двері говоримо, ми ще з самого початку, коли ми тільки заїжджали сюди, три роки назад, ми заїжджали, вона казала, ми, типа, у нас тут двері з проблемою, вона каже, і ми їх замінимо. Тобто <laughs> вони в курсі дверей були. Е, і от, ну, от такі, да, моменти. Або там оце, ну, якби, в принципі, інше ви знаєте, постійно оце, що мокре, оце постійно, що капає, оце оці ці моменти. І вона каже, що це через нас сорок людей залишилося без житла. Ну, якщо вона так вважає, то, то окей, хай буде, хай буде так. Ось, але не суть, в общем, ми шукаємо зараз житло. Шукаємо житло. Звичайно, що житло дороге, тому що нам не підійде двохкімнатна квартира, так? Нам потрібна мінімум трьохкімнатна квартира, а то й чотирьохкімнатна. Ось зараз у нас три спальні, ну, фактично, квартира трьохкімнатна, але ми зробили оцю четверту ще з
З кабінету, типу такого цього. Ми зробили з нього четверту спальню. І фактично у нас зараз чотири спальні. І якби нам комфортно, якщо в нас забрати одну спальню, нам буде тісно. Тому хотілося б, звичайно, з чотирма спальнями. Ну і ми шукаємо. Тому якщо ви, наприклад, в Кракові і десь знаєте таке мешкання, то е, без проблем скидайте нам варіанти. Хотілося б, звичайно, в цьому самому районі, тому що у нас тут діти в школі, і не хотілося б зараз, ну, крім змінити житло ще і е, оці всі е, куча оцих е, справ, документів, щоб переводити всіх іншу, в іншу школу, е, оце це все робити. Це дуже багато зайвої волокіти. Ось тому хотілося б, звичайно, в цьому самому районі. Ну, але, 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 як воно вже вийде, вже ж, ну, ну я роблю е, оголошення, зробила в групах саме цього району на Фейсбуці. На О Л Іксі шукаю, отодом якийсь знайшла, теж там багато дуже різних е, мешкань. То шукаємо, шукаємо, шукаємо. Розглядаємо також варіант Модельничка. Це тут село поряд з Краковом, якраз з нашого боку. Ми живемо на самій-самій окраїні, тут буквально пару метрів і ем, стоїть вказівник Кракова. Тобто це вже виїзд саме з Кракова. І буквально там чуть-чуть проїхати і село. І ось теж розглядаємо там, я шукаю, але ну, якби не бачу оголошень е, саме там. Ах, ну, але шукаємо, шукаємо житло. Коротше, друзі, щойно отримала лист від працівника МОПСу. Вже цей влог виходить не влог, а це якийсь, не знаю. <laughs> Коротше кажучи, що вона написала. Зараз вам навіть... Ой, зараз прочитаю вам трошки. Чесно, не знаю, я... Ой, в мене таке на голові, слухайте, робиться. Не, ну не робиться, а чуб стирчить. Значить, дивіться, що написала мені власниця МОПСу. Читаю вам зразу знову там. Добрий день. Сьогодні знову розмовляла з працівником уженду. Це мені з МОПСу пишуть, тому що я їй написала щось. Приходила власниця, казала, що через нас сорок людей залишаються без житла, що з нею уженд не продовжує договір. Тобто оце все я написала їй, розказала, тому що вона, ну, допомагає, підтримує нас так, дуже приємна пані така. І я їй написала цю ситуацію. Кажу, що от ми будемо шукати житло, ну просто щоб вони були в курсі. Тому що я в неї запитувала, оце е, програма є така там мешкання за ремонт. Ми її питали, коли вона ця програма буде починатися, бо вона, здається, з вересня. Ну і, в общем, вона відписує, що сьогодні я знову розмовляла з працівником міського управління, вони не розривають договір з власницею. І досі актуальним є те, що якщо буде достатня кількість осіб для програми, то фінансування може бути продовжене. Тож неправдою є те, що саме через ваші зауваження договір не буде продовжено. Уявляєте? Я у розмові так...
Ви мали право висловлювати зауваження до управління, якщо розмови з власницею не призводили до ром-, до ремонту в квартирі. Сподіваюсь, вам вдасться отримати фінансування, адже це була б велика допомога. Ну, ось така ситуація. Тому, чесно, я вже взагалі нічого не знаю, не розумію. Ну, ми потихеньку шукаємо, дивимося житло. Е, ну, але я повторюся, це зараз до кінця серпня якось ще не дуже можна щось знайти, тому що нам з жовтня потрібно, фактично. Але, можливо, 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 якраз, е, чесно, якби, да, мені не до кінця тут подобається. Мені не до кінця оці, що сусіди нерви мотають, вони дуже мотають нерви, оце цим просто своїм відношенням і оце прискіпуванням до цього всього і видумування речей якихось, тих, що не є правдою фактично навіть. От, е, і, до речі, власниця теж говорила, типу, на вас постійно скаржаться сусіди. Я кажу, так ви ж знаєте, ну, ви ж знаєте, що от пані, от, сусідка ця, що вона дуже скандальна. Це не має значення. А вона знає, що навіть тут була якась ситуація, що м, хтось тут приходив до неї, до цієї сусідки, і вона її і збила, і ще викликали поліцію. Тобто ця людина просто реально скандальна. І вони це знають. Але, ну, це, знаєте, якби, аби до чогось причепитися і зробити винними саме ось нас.
Взагалі, на мене це так досить непогано впливає. Я маю на увазі непогано, це, ну, так, не слабо. Тому що, ну, я людина тривожна, і е, я хвилююся за все, за всіх, е, і е, от, якби ця ситуація мене дуже сильно тривожить, в принципі. Тому будемо бачити, як воно буде далі. А на цьому давайте вже закінчу наш влог. Пишіть свої думки, пишіть коментарі під відео. Тому дякую всім і всім пока.